Да, мы в эфире?
Да, начинаем. Мы в эфире уже вечность целую просто. Да.
Чим ближче зустріч Трампа і Путіна, тим більше нагнітається істерика довкола неї. Вона нагнітається у засобах масової інформації, вона нагнітається у заявах Дональда Трампа, вона нагнітається у зливах у ЗМІ і різних інсайдах із посиланням на джерела і так далі. Сьогодні ми будемо з вами пробувати розбиратися у тому, як усю цю інформацію зчитувати, як розуміти брехню, що відкидати, на що звертати увагу і так далі. Щодо інсайдів, і знаєте, <laughs> дуже дивно, що цього разу усі з інсайдами, просто всі. New York Times, Washington Post, Financial Times, уся ця американська преса кожен раз, щойно інтенсифікуються якісь перемовини, має свій інсайд. А от наш вічний інсайдер Дмитро Гордон не має жоднісінького. Точніше як, він каже, що має, але не придумав. І передумав про них говорити. Годину вони з Алесею Бацман щось ось обговорювали і так і не змогли із себе вичавити жодного інсайду. Чекають до п'ятниці.
Для того, чтобы во всем разобраться, а мы, как всегда, друзья, приготовили для вас самую важную информацию, мы будем ее обсуждать, плюс, естественно, не оставим вас без инсайдов. Об этом тоже, обо всем по порядку.
One hour later.
Друзья, вы понимаете, сейчас каждый день мы с вами читаем в самых уважаемых западных изданиях по несколько новостей в день с инсайдами. Что же будет, кто какие требования, какие там...
Давайте критично относиться к этому. Давайте критично относиться. Слушай, давайте дождемся пятницы, посмотрим, будет что обсудить.
І все, і немає власних інсайдів у Гордона. Немає. А це ж наша найкраща ванга на планеті і та зламалась. Пам'ятаєте, як він нам щодня пророкував мир із 1 січня 25-го року?
Я несколько месяцев назад сказал, что война закончится в этом году. Ну, горячая фаза войны. Я сделал этот вывод. Я считаю, что да, война, горячая фаза войны закончится в этом году. Я вам хочу сказать, что мне говорят периодически, ну как там твой прогноз, что война закончится в этом году? Он еще актуален? Да, я хочу сказать, он актуален как никогда. Я подтверждаю полностью то, что я сказал. Я считаю, что война, точнее горячая фаза войны закончится в этом году. Слава, я совершенно уверен, что горячая фаза войны завершится в этом году. До конца года. У нас сегодня какое число у меня все...
13, пятница 13, Дмитрий Ильич, все вот так вот идет.
Прекрасно. Я подтверждаю. Вот сегодня 13-я пятница, я подтверждаю, что в этом году горячая фаза войны завершится. Сегодня у нас 29-е, да, воскресенье, 29 декабря 2024 года. Я еще раз повторяю, горячая фаза войны завершится в этом году.
Мне скажут: ты с ума сошел? До конца года осталось 2 дня фактически. <laughs> Нет, друзья, с ума я не сошел. Сегодня 30 декабря 2024 года. День. Именно сегодня ожидалась остановка горячей фазы войны. Именно об этом я расскажу сегодня в своем обращении в 21:00.
І ось нині жодного інсайду про зустріч Путіна і Трампа. Жоднісінького. Натомість Гордон майже не щодня випускає нове розслідування про Петрова, навіть про Іванова. Що ж, друзі, ми з вами не проти, коли жаба і гадюка влаштовують побачення, а якщо у них іще й трійнічок, то бажаємо палкої любові цій шведській сім'ї. Нещодавно голова СБУ Василь Малюк давав велике інтерв'ю, і зараз багато силовиків дають інтерв'ю на те й причини, я їх розумію, інколи доводиться гасити пожежі, які розпалюють у суспільстві різні ларьочники. І от Малюк підняв тему Гордона. Мабуть, найбільша аномалія і найсмішніша історія нашого часу – це історія із замахами на Гордона, які один за одним попереджає Служба безпеки України. Хочу відзначити, що навіть про замахи на Володимира Зеленського немає такої кількості детальної інформації, як про замахи на Гордона. Про це, власне, і розповів Василь Малюк. І я хочу особливо відзначити те, що сказав Василь Малюк, і ми з вами спробуємо розшифрувати, що це означає.
Дмитро Гордон, наприклад, замах, коли це не одна група, це взагалі дві групи. От він їм як кістка в горлі, розумієте? Дмитро Гордон для росіян – це як Соловйов для нас. Але відмінність в тому, що Соловйов – це брехун і пропагандист, а Дмитро Гордон нарізає їм правду матку. І в нього дуже велике охоплення на території пострадянського простору і на території Російської Федерації його дивляться.
Ну, <clears throat> про правду матку Василь Васильович трошечки погарячкував.
Але відмінність в тому, що Соловйов – це брехун і пропагандист, а Дмитро Гордон нарізає їм правду матку.
Лучшие украинские колдуны и ведьмы, это их заявление, собрались на одном из кладбищ ночью в полнолуние. Выбрали 6 наиболее отвратительных военных преступников: Путина, Медведева, Шойгу, Соловьева, Скабееву и Симоньян. На эти 6 человек наслана страшная порча на смерть. Их ждут страшные болезни и смерть. Первым за свои преступления перед Украиной поплатится Соловьев. Результат все увидят в ближайшие пару месяцев.
Але відмінність в тому, що Соловйов – це брехун і пропагандист, а Дмитро Гордон нарізає їм правду матку.
Ні, друзі, я не хочу звинуватити Малюка у брехні, можливо, у деякому перебільшенні, <clears throat> але насправді послухайте, що каже Василь Малюк. Він каже нам прямим абсолютно текстом, що Гордон такий же Соловйов. І з цим складно сперечатися, тому що Гордон продукує точно таку саму кількість гнилої дичини, і робить він це для русні. Малюк і каже, що таку гнилу дичину можуть споживати тільки росіяни.
Дмитро Гордон для росіян – це як Соловйов для нас. І в нього дуже велике охоплення на території пострадянського простору і на території Російської Федерації його дивляться.
Не дивись Гордона, не будь руснею. Я не знаю, які стосунки Гордона із СБУ. Я знаю, що спецслужби, і це стосується СБУ, ГУР, інших, не завжди говорять правду, а інколи говорять те, що треба сказати в даний момент для досягнення певних цілей. І знаю, що вони інколи співпрацюють із негідниками. Тому, будь ласка, якщо треба, щоб Гордона слухали росіяни, і це розріджувало їм мозок, заради Бога, тільки це не мають слухати українці. В принципі, тут правило просте. Не слухаєш російське взагалі, маєш набагато менше проблем. А Гордона можете послати кудись де-інде, у Білорусь, у Казахстан. Хай він там разом із Олесою сидять на верблюдах і співають там за кордону росіянам усе, що завгодно. А цією заявою я вважаю, що Малюк визнав Гордона повним шлаком. Але повернемося до істерики у західних ЗМІ, все ж таки ми з цього починали. Якщо чесно, якби я зараз зібрав усі версії про те, що відбувається довкола візиту Путіна в Аляску, то мені б не вистачило і 2 годин, аби всіх їх розібрати. Та й часу на це у мене точно не було. Але треба також визнати, що всі ці версії, плани, теорії, інсайти, вони, а вже ж не про те, аби когось у чомусь інформувати. І ми маємо це запам'ятовувати, що коли йде війна, коли йдуть переговори стосовно війни, все, що зливають у ЗМІ, не є правдою, а є маніпуляцією. Так адміністрація Трампа, наприклад, робить це для того, аби змусити своїх візаві по перемовинах піти на поступки. В даному випадку візаві Трампа – це Зеленський і Хуйло. Тому що що робить Трамп? Він через західні ЗМІ, в першу чергу, закидує різні версії того, що чим завершиться перемовини, що Україна, наприклад, здасть території, тут здасть, а там не здасть, там відбудеться якийсь обмін, то Україна отримує мир, то не отримує, то Україна отримує гарантії, то не отримує. Те саме відбувається і по відношенню до Росії, яку Трамп стимулює, чи радше пак думає, що стимулює можливістю залишити за собою українські території, по суті, назавжди, або зняттям санкцій. Мета Трампа при цьому наблизити позиції і у якомусь найближчому місці їх закріпити і застовпити. Якщо ми вже говоримо про те, що Трамп дійсно хоче угоди. Чому Трамп вірить у те, що це спрацює? Він щойно примирив таким чином Вірменію і Азербайджан. Він таким чином, в принципі, звик досягати угод у бізнесі і політиці протягом свого життя ось таким щитштормінгом. А завалення своїх партнерів різними умовами угоди, то краще, то гірше, поворотом, розворотом на 180 градусів в останній момент. І коли вже партнер замотаний від цього всього, виснажений і знесилений, він бере його фактично на тих умовах, які ближчі йому. А нагадує, це саме робили з нами американці з угодою про корисні копалини, і ми вистояли, ми свої позиції тоді не здали і не маємо здати цього разу, ми знаємо, що це можливо. Але є нюанс. Нюанс, про який мав би розуміти Трамп. Путін все це <laughs> теж прекрасно розуміє і усвідомлює. Для нього це не новина, не дивина. І Путін також грає. Він теж вкидає у ЗМІ свої так звані інсайти, причому він їх вкидає в американські ЗМІ. Він грає на території США у Трампа під носом. І Путін при цьому отримує в результаті те, що він хотів. Зустріч із Трампом, яка буде означати послаблення його міжнародної ізоляції, а також прямий доступ до вух Трампа, під час чого, під час розмови із ним він зможе йому навалювати про половців, печенігів та будь-яку дикуху. Вже з'явилася інформація від Центру протидії інформації, що Путін везе до Трампа історичні карти. Що ж до Трампа, мені здається, він уже зрозумів, що нічого не вдасться досягнути, але він не проти домовитися із Путіним про якусь економічну співпрацю. А ось це цілком було б можливо. Друзі, у мене немає для вас інсайтів, у мене немає для вас передбачень, я не Ванга, я не буду робити із себе експерта із усіх питань, який буде вам із впевненістю гордонити просто у вічі. Але я можу сказати, напевно, що А. Росія, звісно, жодного миру не хоче і не планує. Б. Не отримати перемир'я, яке переросло б у другу війну в Україні, є всі шанси. В. Разом із цим у Трампа є всі шанси бути обставленим Путіним, як це було вже багато разів. Тут, на жаль, так.
Друзі, на цьому поки що все. Я хочу вам подякувати за те, що ви дивитеся, коментуєте, лайкаєте, пишіть ваші коментарі стосовно тих тем, які ми обговорюємо. Ну і також особлива подяка моїм спонсорам на YouTube та патронам на Патреоні. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео. Ну і також маю оголосити, що скоріше я зроблю невеличку паузу, але канал буде працювати. Я залишу для вас на тиждень-два кілька цікавих добірок. Як завжди, нагадую, що ми маємо не забувати допомагати війську. Це основне і головне, що ми маємо робити. Тому донатьмо на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.